Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця та всяка пашниця. Такими словами напередодні різдвяних свят ми вітаємо одне одного. А от чи здійснилися побажання, можна побачити вже через півроку. восьмого червня у селі Монаші Білгород-Дністровського району відбулася нарада заступників районних державних адміністрацій, голів сільськогосподарських підприємств, а також науковців з приводу поживної кампанії дві тисячі дванадцять. Із хлібом-сіллю голова Білгород-Дністровської районної ради Валентина Орлова привітала учасників наради. Основними темами обговорення стало знайомство з новими технологіями збирання врожаю. Іван Панчишин, заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Одеської облдержадміністрації, відзначив, що природні умови для врожаю дві тисячі дванадцятого року виявились несприятливими. Частина його була втрачена ще восени, коли аграрії невчасно розпочали посівну кампанію.
Швидко і організовано, тому що якщо на низькорослі посіви підуть дощі, то тут будуть і підгони, і буряни, і ми ризикуємо втратити іще частину вирощеного врожаю. Третє. Половина цьогорічних збиральних площ – це ячмінь. Його потрібно збирати в фазі підвищеної вологості, менше втрат. Для цього необхідно мати і готувати до роботи власні сушильні установки або загодя укласти угоди з комбінатами хлібопродуктів, щоб вони готувались до прийому зерна підвищеної вологості. Четверте. Несприятливі погодні умови вже забрали значну частину врожаю зернових. Потрібно зробити все від нас залежне, щоб без втрат зібрати те, що виросло. Для цього необхідно своєчасно, при вологості сімнадцять-вісімнадцять відсотків зерна розпочати жнива і завершити їх за сім-десять днів. Тому необхідність залучення максимальної кількості збиральної техніки з інших регіонів України я би назвав четвертою особливостю цьогорічних жнив. Щодо технологічних підсумків догляду за цьогорічним урожаєм, закуплено було сто чотирнадцять з половиною тисяч тонн мінеральних добрив, які практично повністю були направлені на проведення підживлення озимих культур.
Іван Панчишин підкреслив, що в цьому році жнива розпочнуться раніше і специфіка збирання врожаю буде дещо іншою, ніж в минулі роки. Аби не втратити частину зернових, жнива варто розпочати своєчасно. Проте важливо не лише зібрати все зерно на пні, але й підготувати землю до посіву на наступний рік, адже причиною маловрожайності є недотримання всіх рекомендацій щодо посівних кампаній. Станом на восьме червня майже всі райони Одещини на дев'яносто відсотків підготовили техніку до жнивного періоду. Не менш важливими є забезпечення дизельним паливом, дотримання протипожежного інструктажу та техніки безпеки на виробництві. За прогнозами експертів, врожай у дві тисячі дванадцятому році буде нижче у порівнянні з минулим роком. Проте якість зерна має відповідати найвищим сортам. Тому перші сім-вісім днів дозрівання – це найкращий час для жнив.
Немало тут залежить від сприятливих погодних умов. Директор Інституту сільського господарства Причорномор'я Микола Цандур наголосив, що опади, які нещодавно випали, мають динаміку позитивного впливу на цьогорічний врожай, тому зернові мають відповідати не нижче третього класу.
Все посевы, которые были проведены, посев проведен, всходы мы получили очень поздно. Если говорить серьезно, то практически ценный дождь, который нам дал возможность получить всходы, был семнадцать и четыре десятых миллиметра. И это хоть как-то подправило ситуацию. Все к этому времени посеяли, кто шестьдесят процентов, кто пятьдесят процентов, кто сорок процентов. Я думаю, что эти посевы, когда Иван Васильевич в своем докладе говорил, что где-то в пределах сорока восьми процентов до пятидесяти у нас в хорошем и удовлетворительном состоянии, вот эти посевы дадут тот самый высокий урожай, который мы сегодня даже не прогнозировали, но когда мы сделали анализ, то мы видим, что действительно на этих полях, даже при сложных погодных условиях, мы можем ожидать урожай от тридцати до пятидесяти центнеров пшеницы продовольствия.
Не менш актуальним стало питання, а хто саме буде збирати врожай – кваліфіковані спеціалісти чи ті, кому аби швидше все зробити та отримати зароблене? Депутат обласної ради Дмитро Барвіненко виніс на обговорення тему підготовки спеціалістів П Т У та аграрним ліцеєм.
На превеликий жаль, молоде покоління, нове покоління, которому до двадцяти п'яти там, не дуже спішать в сільське господарство. Агрономом. А я не говорю уже за механізаторів. Якщо говорити про механізаторів, які якоби у нас є ліцеї, коледжі, бивші П Т У, вони там провчились три-чотири роки в цьому учбовому закладі. В слові «мир» роблять три помилки, ремень вентилятора натягнути не можуть. І, м'яко кажучи, ми випускаємо спеціалістів широкого профіля. Да. Платимо, так сказати, би, налоги на це все. Вот. Як то розчитуємо, що в нас от є кузниця кадрів, а її тут практично немає. Я хочу сказати, я брав по дев'ять чоловік, по десять чоловік до себе на практику з П Т У, називаємо ліцея, не буду говорити який, щоб не робити йому реклами. Ну, скажу так, знання ниже нема куди. На це питання, я думаю, що ми повинні як-то звернути трошечки і уваги. Так чи ні? Сільгоспвиробники? Так. Це має місце. Ми говоримо сьогодні, що ми багато привлікаємо техніки іноземної, з других районів. Я не хочу, щоб ми привозили комбайнерів з Венгрії, з Чехії, щоб ми там з Польщі привозили. У нас повинні бути українські.
Комбайни і комбайнери. Комбайни подождемо, а комбайнери надо сегодня.
Отож сьогодні, виконуючи програму «Зерно Одещини дві тисячі одинадцять — дві тисячі п'ятнадцять», сільгоспвиробники, хлібозаготівельники підприємства, товаровиробники готові до плідної співпраці одне з одним та очікують на цьогорічний врожай зернових. Двогодинна теоретична частина наради завершилася ознайомленням з практичними досягненнями фермерських господарств Білгород-Дністровського району «Колос» та «Мрія», керівниками яких є Борис Юрескул та Віталій Скалозуб. Учасники семінару мали змогу переконатися на власні очі, який результат несе вірно спланована та вчасно організована робота керівників селянсько-фермерських господарств «Колос» та «Мрія».
Сказав, що земля учить, по-русски процитую, учит справедливости тех, кто способен принять этот урок. Что чем больше человек ухаживает за землей, тем больше от нее получает.
Представники Одеського селекційного генетичного інституту відзначили, що досягнення цих господарств – приклад вірного ведення сільськогосподарських робіт.
Технології, витримувати технології. Якщо будуть витримуватись технології, і врожаї будуть. А технологія – це що? Це обробіток ґрунту, це правильні строки сівби, це добрива, це якісне насіння. Все. От якщо сівозміни в першу чергу. Ось там сьогодні, ось там на нараді Цандур казав, що вже треба по соняшнику вирощувати пшеницю. Ну це нонсенс. Розумієте, культура землеробства, вона передбачала, що соняшник можна сіяти один раз на десять років. Все. А він сьогодні каже, що давайте будемо по соняшнику пшеницю вирощувати. Там не буде пшениці, не те, не те, що вона з неї хліб не можна буде випікти, тої пшениці. Там не буде білку зовсім, там не буде клейковини. Там, по, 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 по. Тобто це все неправильні рекомендації.
Я, по-перше, бажаю їм, аграріям, витримки, глибокого розуміння
Я здесь. Или забирайте Бельского. А? Забирайте Бельского. А что ж надо Новоковского, Николая.
А, ну да.
проблем, які на
А ви на чому?
Я с Бельским там.
сьогодні існують. Ну і е,
Да ну зачем?
Не, ну так я говорю, я должен ему сказать.
скажу, що для цього року е, високого професіоналізму.
Ну скажіть йому.
Я ему скажу, да. Добре.
Е, те, що ми на сьогодні бачимо в Білгород-Дністровському районі, свідчить, що тут у нас дійсно господарі, що вони дотримуються рекомендацій науки, використовують сучасні сорти.
Приезжайте, вы там же приезжал, я завтра приеду. Хорошо? Да.
Я думаю, що навіть для такий тяжкий рік результат буде. І за це я їм вдячний, як людина, яка вже більше сорока років займається селекцією сортів пшениці.
Служба Державної інспекції техногенної безпеки Білгород-Дністровського району ознайомила учасників наради з технікою протипожежної безпеки та продемонструвала присутнім, що треба робити у випадку пожежі під час жнив. Наочним прикладом ідеальної підготовки до жнивної кампанії дві тисячі дванадцятого року стало ознайомлення із технікою, яку використовують С Ф Г «Колос» та «Мрія». Присутні мали змогу запитати у працівників цих господарств про найбільш ефективні методи роботи. Отож, озброївшись необхідними знаннями, практично ознайомившись із досягненнями передових господарств Білгород-Дністровського району, голови фермерських господарств Одеської області мають змогу за умови дотримання всіх рекомендацій отримати максимальний результат від жнивної кампанії дві тисячі дванадцятого року.